Наші захисники день за днем ефективно вражають ворожі позиції, руйнуючи плани окупантів. Всі знають, перемога України вже ближче. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розкажемо, якими подіями був насичений сьогоднішній день. У Кременчуці почала роботу котельня на альтернативному паливі – агропалетах. Вона повністю автономна у плані теплозабезпечення та вже подає тепло в медичний заклад, де базується. Про початок опалювального сезону у Кременчуці наш наступний матеріал.
Кременчуцькі медичні заклади активно готуються до складної зими. У одній з лікарень споруджено котельню, де встановлені сучасні котли, що працюють на агропалетах. Роботи виконано за 2 місяці, і зараз ця лікарня стала повністю автономною у плані теплозабезпечення. Ці твердопаливні котли українського виробництва і є значно економнішими, ніж ті, що знаходилися тут раніше.
В цій лікарні встановлено систему автономного опалення на відновному паливі, на пелеті. Це зроблено бізнесом, це без копійки бюджетних коштів. Ми будемо лише купувати тепло в тому обсязі, який нам потрібно.
А також міський голова Кременчука Віталій Малецький зазначив, що завдяки оновленню цієї котельні приміщення лікарні можна використовувати в якості теплового хабу на випадок надзвичайних ситуацій.
В перспективі можливо використання лікарні в якості теплового хаба, місця, де можна буде зігрітися людям в разі, якщо будуть короткотермінові перебої з опаленням або електроенергією. Ми маємо бути готовими до будь-яких ситуацій, і подібні проекти дозволяють місту Кременчуку зустріти цю складну зиму з впевненістю у завтрашньому дні і у нашій перемозі.
Це не останній у Кременчуці проєкт з термомодернізації зі встановлення автономних об'єктів опалення у соціальних та медичних закладах нашого міста. Кременчук продовжує готувати до подачі тепла інші соціальні заклади і житловий сектор. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Прийдешня зима буде важким періодом для українців, але якщо запастись необхідними речами, вона мине набагато легше. Чим варто запастись, дізнаєтесь у нашому наступному сюжеті. Зима близько. Кожен з нас повинен продумати усі можливі варіанти виходу з різних ситуацій, які можуть статись через обстріли рашистів по критичній інфраструктурі. Отже, що точно варто закупити, то це теплий одяг, термобілизну, грілки, ковдри, павербанки. Встановіть енергозберігаючі екрани за батареями. Якщо тепла не буде, ймовірно, в оселі з'явиться грибок, тож придбайте побутову хімію для боротьби з пліснявою. Подбайте про запас їжі довготривалого зберігання та персональні медикаменти. Мережею поширюється лайфхак, де зарядити телефон у разі відсутності електроенергії можна за допомогою батарейок та зарядки. Але на власному досвіді ми переконались, що цей спосіб недієвий. Однак є і працюючі лайфхаки. Наприклад, так звана вічна свічка, для створення якої знадобиться мінімум деталей.
Сам світлодіод прозорий, білий, на 3 вольта 5-мм. Також батарейки, краще алкалайнові, скотч, щоб перемотати батарейки, і кусочок мідного дроту. Також для пайки потрібен паяльник і сам припой. Получився ось такий елементарний, простий, але надійний пристрій, який постійно світиться, видає гарне світло.
Також користувачі діляться способом приготування чи розігрівання їжі за допомогою звичайних свічок. Тож закупіть їх про запас. А хтось розповідає про найпростіший метод зігрітись у ліжку – набрати у пляшки гарячої води і вкутатись ковдрою. Таким чином, якщо захотіти, то можна знайти безліч дієвих способів, як гідно вийти з тієї чи іншої ситуації. Головне – бажання. У той же час міська влада зараз докладає усіх зусиль, аби взимку кременчужани були з теплом. Та чи готуються до непередбачуваного опалювального сезону самі містяни?
В квартирі ми закупили економні обігрівачі, які і економлять електроенергію, і дуже гарно дають тепло. Вікна змінили на пластикові, теплі речі, звичайно.
Ну, обігрівачі, дуйчики, скажімо так, по-народному, ковдри теплі. Ну і, що саме головне, настрой.
Закуповуємо обігрівачі. Вже закупили 3 у сім'ю. А також, можливо, закупимо генератор. Та морально готуємось.
Ми закупили свічок, також ми хочемо купити такий набір для готування, щоб туди газову таку штучку вставляти. Також ми дивилися, скільки коштує генератор, але це занадто дорого, тому що звичайний генератор коштує близько 25 тисяч і більше. Також дуже багато він потребує бензину. І ми ще купили павербанк.
Готуйтесь до холодів. Продумайте все заздалегідь, адже в першу чергу це ваш комфорт і ваша безпека. Анна Литвин, Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Приготування вечері могло закінчитись трагедією, якби не пильність кременчужан. Вогнеборці встигли вчасно, аби врятувати чоловіка. Подробиці про вчорашню надзвичайну подію у 101-му кварталі далі.
У понеділок ввечері до служби порятунку за номером 101 надійшла інформація про пожежу на п'ятому поверсі багатоповерхового будинку у 101-му кварталі.
Мешканці одного з багатоквартирних житлових будинків кварталу 101 сповістили про те, що вони бачать, як із вікон квартири йде дим. Відразу на місце було направлено рятувальників 16 ДПРЧ.
Вогнеборці прибули за лічені хвилини.
Рятувальники намагалися відчинити двері за допомогою бензорізу та лому, також кувалди.
Довелося докласти зусиль, аби відкрити міцні двері. Як виявилось, в оселі перебував чоловік, який міцно спав і не чув навіть, як рятувальники проводять відкривання дверей.
Джерело щільного задимлення виявили на кухні. Причиною займання стала їжа на плиті, залишена без догляду. На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. Завдяки вчасному сповіщенню вдалося запобігти нещасному випадку. Рятувальники наполегливо радять не порушувати правила пожежної безпеки у побуті.
Не можна залишати їжу на плиті, яка готується, без нагляду. Не можна залишати ввімкнені електропобутові прилади, газові прилади, якщо ви йдете з дому або хочете відпочити. Також нагадуємо, що не можна обігрівати житло газом, наприклад, підпалюючи духову шафу, вмикаючи всі камфорки газової плити і йти відпочивати, тому що це також може бути і пожежею, і може бути отруєння газом.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці стартувала програма «Медіасфера для молоді». До Офісу молодіжного парламенту Кременчука завітали 25 амбіційних молодих людей, які мотивовані отримати цікаву та цінну інформацію для свого майбутнього життя в сфері блогерства. Деталі вже за мить.
Соціальні мережі, яких зараз безліч, набирають шаленої популярності серед нового покоління дітей. Сьогодні стартувала програма «Медіасфера для молоді», на яку будуть запрошені цікаві люди Кременчука, контент-мейкери, SMM-спеціалісти та майстри свого діла в сфері соціальних мереж.
Сьогодні, не дивлячись на війну, ми все ж таки запустили проект «Медіасфера для молоді». Він буде направлений в першу чергу на те, щоб люди навчились писати пости, робити гарні фото та знімати круте відео. Але також наша задача була це направити людей на те, щоб вони не зациклювались на тій ситуації, яка зараз відбувається в нашій країні. У нас будуть спікери, які психологи, у нас будуть спікери, які навчать їх розрізняти, де фейки, а де правдиві новини, і аби вони більш правильно реагували на те, що зараз відбувається. Організатором, як завжди, виступив молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Сьогодні учасники поспілкувалися з організаторами програми та мали змогу познайомитися один з одним під час тімбілдингу.
Мені дуже подобається TikTok, і він для мене дуже зручний. Знімала щось для себе, але було б цікаво щось нове дізнатися, можливо, для більш масштабного ведення каналу. Як і в іншій професії вкладаєш багато зусиль, то я думаю, можна і тут заробити гроші.
Я планую розвиватись у музиці, але щоб просувати свій контент, я повинен вміти вести інстаграм-сторінку, свій Ютуб та постити актуальні пости. Я маю надію, що здобуті навички мені дуже знадобляться, тому що це важливо для мене. Я хочу просуватись у цій сфері.
Я чекаю на нові емоції, на нову хвилю, новий етап в моєму житті, тож ось так от. Очікую на розвиток себе насамперед. Я буду розвиватись на усіх платформах, в Інстаграмі, в Тіктоці, в Фейсбуці.
Блогерство – це безліч різних нюансів у створенні контенту, відео та фото або стрічки новин. Йдемо в ногу з часом та готуємо нове покоління дітей гаджетів. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Головний фонтан Кременчука розібрали та готують до зимового періоду. Комунальники встановили металевий каркас, аби вберегти водограй від морозів. Як проходив процес консервування фонтану до зими – у наступному сюжеті.
Сезон роботи фонтану у Кременчуці закінчився. Кременчужани та гості міста мають попрощатися з ним вже до весни. Попередньо фонтан вимили і розібрали обладнання водограю. Сьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» встановили металевий каркас та натягнули захисну плівку.
Убедительная просьба к родителям, сейчас соберется каркас, не использовать его как батут. Не ставьте, пожалуйста, детей туда на это покрытие, потому что металлическая конструкция, но тем не менее она натянутая, просто обыкновенная пленка.
Працівники скверу імені Олега Бабаєва відзначають, що сезон пройшов добре. Люди стали більш дбайливо ставитись до паркової зони та самого фонтану. Проте також наголошують на тому, аби батьки під час прогулянок краще слідкували за своїми дітьми.
Люди намного стали получше, меньше мусора в фонтане было. За этот сезон слишком много было потеряшек много. Родители теряют детей, вернее, дети теряют родителей. Ну, а так, в принципе, всего нормального. Приходите отдыхать.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кожен окупант, який знущається з українців, який катує і вбиває, повинен знати, що відплата за це буде. Берегти єдність зараз, працювати разом на перемогу – це найважливіше національне завдання, яке всі ми обов'язково виконаємо. Слава Україні та слава нашим героям!